Ми обмежені приміщеннями, ми обмежені нашими фінансами, ми обмежені територією. Але є одна річ, якою ми точно наша команда не обмежена. Ми не обмежені мрією.
З перших хвилин перебування на території я відчув позитивне хвилювання і головне, що я відчув як міністр, як громадянин України, я відчув підприємницьку енергію. І, друзі, я хочу подякувати кожному з вас, хто є сьогодні зі сторони бізнесу, хто має цю підприємницьку енергію, має цю мрію і має велике бажання йти вперед.
Створення будь-якої техніки, тим більш сільськогосподарської, це є дійсно знаково, це є певний маркер, маркер саме нашої стійкості, маркер того, що українці спроможні створювати нове, створювати ефективне і над цим постійно працювати.